У грецькій мові поняття гріх відповідає слово не поцілити, промазати. Коли тобою керують плотські бажання, коли тобою керують інстинкти, якого Бога ти можеш почути? Голова розуміє, думка бажає, воля трепоче в моїй душі і каже «да», а поворушити, поворухнути пальчиком не можу. Свобода – це взагалі дар Божій людині. Людина, яка була безпосередньо знайома з Богом, відразу перше, що придумала, що від нього можна під кущем сховатися. Якщо суспільство дійшло до такого рівня, де ти не можеш відрізнити, не то, що не можеш відрізнити, ти навпаки виправдовуєш гріх різними якимись іншими моментами, навіть якимись благими, якимись там лозунгами і тому подібне, ось для того на камені пишеться ця заповідь. Виконання 10 заповідей Божих не робить нас святими.
Цікава думка.
Воно робить нас нормальними. Ми народилися на території, де смерть домінує. А ми кажемо, ні, ми не проти, ми за.
Однозначно.
Ми за життя, ми за те, щоб над нами було мирне небо.